Чорна п'ятниця, що ж ти натворила зі мною? Мої додаткові покупочки на честь Чорної п'ятниці в маленькій коробочці і на честь подарунка на цьому, на цьому останньому тижні дії каталогу е, це другий. Дивимось. Вскриваємо першу посилочку. І так, на Чорну п'ятницю я придбала ще Face Elixir, це такий нічний еліксир Wellosophy, бо дуже мені ця серія сподобалась взагалі, просто неймовірні продукти. Нічний еліксир виглядає наступним чином. Тут намальований у нас е, такий релакс, це якась чи м, квітка, бачите, якась лава- волошка чи лаванда якась така. Зараз спробую, як воно буде на аромат. Ось таким чином така прозора рідина. Прозора рідина. Так, текстура такого рідкого меду цього еліксиру. Дуже пахучий аромат квітковий. Релакс. Ох, класно пахне. А, двадцять хвилин крема для обличчя Wellosophy, це face cream, face крімчики такі. Так, я вам вже показувала їх. Далі. А ще один гель-серум, гель-сироватка і ще один еліксир нічний. Це буде на подаруночок. Так, і ще взяла і навколо очей. Бальзам, eye balm, balm, бальзам навколо очей. Ось такий. А це також буде на подаруночок. Бо по таким цінам на Чорну п'ятницю це неможливо було не взяти, тим паче я знаю, яка вже дія від цих засобів, тому я не втрималась і замовила. Ну, одне, тут у мене замов- замовлення є серед цих кремчиків. Так, замість плати за доставку False Lashes, це у нас ем, завиваюча, да, туш, е, салон ліфт написано. Бачите, вона така триста шістдесят градусів гнеться, ось, і з такими штучних вій ефектом. <laughs> ефектом. Ось таке замість плати за доставочку. Так, давайте складемо і подивимося, що в великій коробці для мене сюрприз подарунок. І так розпаковую велику коробку. І тут буде сюрприз. Ну, така коробка велика, це буде точно щось велике, великий сюрприз. Тому що я наче такого не замовляла, нічого величенького. Подивимось, подивимось зараз. Так. Я робила замовлення через те, що мене замовила клієнтка ось цей шампунь Duologi. А, величезній такій пасті, тут п'ятсот мілілітрів, і коштує він двісті сорок дев'ять гривень. Е, Такий здоровий ем, подвійний об'єм. І це проти випадання, випадіння волосся. Ось такий шампунь, здоровий, класний рефіл, прикольний. Так, давайте далі дивитися. О, я бачу, бачу, що я бачу. Ага, так, я бачу подарунок. І так, та-да-да-дам, що мені прийшло в подарунок? Прийшов мені в подарунок набір для ніжок. Ось такий красивий, дуже красивий, приваблива така жовта пакування. Але ми не будемо його відкривати, бо думаю, що я його подарую. А, такий класний набір. Ну, дуже виглядає стильно і привабливо, супер. Ось такий мені дістався подаруночок. Ну, непоганий, класний. По гарним знижкам замовила ось такі ось розчісочки для, щіточки для волосся. У мене така зараз золота. Я взяла собі ще таку рожеву, щоб була ще в мене в запасі, тому що дуже вона мені подобається. І одну я взяла на подаруночки. Так, далі, не втрималась. І замовила ось цей парфюм Oh Sweet Gelato Vibes, це такого морозива. Також на подаруночки придбала ось такий набір носочків в такому стаканчику, там ще така є іграшка новорічна. Ось дуже-дуже круто виглядає на подарунок. Зараз була там дуже крута ціна. Замість доставки знов туш, False Lash, Salon Lift. І також забула відмовитись від пакетика.